Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, включення щодо подій в нашій громаді Франківській. Почну з навчання в нашій громаді. Ну, насамперед, ми спілкувалися з керівниками, з директорами наших закладів і все-таки ухвалили рішення про те, що з понеділка діти йдуть до школи на очне навчання. За виключенням тих закладів, які відчувають і мають проблеми, вони можуть ухвалювати рішення на перехід на онлайн навчання. Чому ухвалили таке рішення? Тому що в Франківську, на мою думку, в принципі, дороги більш-менш почищені, транспорт працює, у школах тепло, укриття готові, очне навчання ефективніше за дистанційне, плюс школа – це нагляд, тепло, харчування, ну і у нас відключення, слава Богу, світлі, світла короткі, не критичні. Тому Франківська громада з більшості наших навчальних закладів з понеділка будуть в очному навчанні. Чому ухвалили таке рішення? Ну, вважаємо, що цей тиждень мали можливість відслідкувати ті події, холода, інші речі. І ну, у нас немає в нашій франківській громаді потребу не йти до освітніх закладів, до шкіл. Ще раз підкреслюю, якщо якийсь заклад хоче перейти на онлайн-форму, може ухвалити це рішення, адже в нас сьогодні є автономія навчальних закладів, але більшість в нас буде працювати. Садки, дитячі садки теж працюють. До речі, ми бачимо збільшення кількості дітей, які відвідують дитячі садочки, тому десь вирішили все-таки очне навчання здійснювати. Звісно, що це може змінитися одномоментно, тобто в першу чергу від ворожих обстрілів, чого я найбільше переживав цього тижня, що поруч з пониженням температури також буде різко зростати кількість відключень, але зараз, в принципі, ситуація терпима, тому виглядає станом на зараз, що в понеділок діти будуть навчатися у івано-франківських школах в звичному режимі, тому прошу керівників, директорів, закладів підготуватися, харчування, забезпечити гаряче харчування, забезпечити освітній процес. Ще раз підкреслюю, хто відчуває, дивиться, де батьки більше, більше хочуть, скажімо, батьківська громада десь на онлайн перейти, ми не заперечуємо, але рекомендуємо більшість навчальним закладам працювати, працювати в звичному режимі. Тому десь інформація по, по навчанню десь така. Тобто ми навчаємося з понеділка у звичному режимі. Також всі дитя, дитячі садочки працюють, також всі е, позашкільні заклади працюють. Е, також хотів би подякувати за роботу комунальникам. Так, є певні запитання, проблемні питання, так, е, але з тою кількістю техніки і працівників вважаю більш-менш Сьогодні місто робоче і немає якихось таких глобальних проблем. Так, були якісь певні моменти, особливо по сільських дорогах, які в основному на балансі комунальної області дороги Прикарпаття, але все-таки спільними зусиллями, дякую старостам, іншим, ми здійснюємо цю роботу і будемо далі здійснювати цю роботу. Багато комунальників зараз в лавах Збройних сил України на будівництві фортифікаційних споруд, також техніка вилучена, але знову ж таки у нас ситуація не критична у Івано-Франківську. Також до відома користувачів двадцять восьмого маршруту з понеділка дванадцятого січня на двадцять восьмому маршруті проїзд для пасажирів пільгових категорій буде безкоштовний за карткою «Галка». Тому це перший маршрут, де ми встановили валідатори, і відповідно можна користуватись без обмежень їздити в двадцять восьмому маршруті. Тому це важливо, і пільговики зможуть їхати безкоштовно, зокрема в перший двадцять восьмий маршрут. Також щодо освіти, вручив подяки освітянам, які приймали перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Дякую за допомогу нашим вузам, вищим навчальним закладам за цю допомогу. Маємо талановитих дітей, і це є дуже важливо для нас. Також до підтримки наших армій, Збройних сил України, ну, зокрема, передали Національній гвардії чотири роботизовані комплекси наземні добри, дрони, куплені за субвенцію два мільйони гривень. Тобто, ви знаєте, навч-, наземні роботизовані комплекси – це є дуже важливо, і чотири таких роботизованих дрони, один з них він може навіть тримати позицію, тобто озброєння, чергова допомога від міста. Також ми були на полігоні Національної гвардії, теж допомога п'ятсот тисяч гривень на потрібне обладнання. Це десь до тої допомоги Збройних сил України. На жаль, маємо втрати в громаді. В боротьбі за Україну загинув Михайло Візньович. Завтра відбудеться поховання о дванадцятій годині у селі Черніїв, а також о дев'ятій годині загинув Віталій Басараб. І так в дев'ятій годині у будинку смутку буде прощання, прохання. Хто знав, не тільки хто знав, прийти, поклонитися пам'яті наших героїв. Це так коротко про ті події. Основне – це те, що з понеділка всі навчальні заклади громади працюють в звичному режимі, за виключенням тих навчальних закладів, які ухвалять рішення, рішення на дистанційне навчання. Дякую за увагу. Слава Україні!